Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами будемо тестувати, на що впливає, в принципі, обробка наших предметів. Будемо тестувати новий білд. Ну як новий білд? Для когось може і не новий. Скоріше за все, коли з'явився цей новий шолом в грі, ви тестували цей білд. Можливо, він у вас уже зібраний. Ми трошечки закували наші предмети і будемо зараз, друзі, перевіряти, яким же чином це нам допоможе в нашій, скажімо так, боротьбі з монстрами. Давайте навіть камені не будемо підвищувати або змінювати. Так, на метеорит. До речі, не раджу, друзі, зберігати таким чином білди на хардкорі. Не знаю, якщо ви геть там професійний гравець, можете, звичайно, вкачувати гліфи, збирати так білди. Але мені здається, простіше нових персонажів прокачати, тому що ніякого сенсу з тих гліфів не буде і з цих збережених білдів на хардкорі, якщо ми помремо. Будемо, друзі, звичайно, перевіряти це все з вами в ямі. Голови, мабуть, складемо для того, щоб... Бо це ми ще на попередньому білді, друзі, їх сюди брали, для того, щоб трошечки нам поліпшити наш білд на вогняну стрілу. Ну, якщо ви не знаєте, чим це закінчилось, можете передивитися те відео. Воно обов'язково буде на каналі, я думаю, коли вже вийде цей ролик. Будемо перевіряти, друзі, як ми будемо проходити яму цим білдом. Хочу сказати, до речі, що зараз подивимося, чи все у нас працює. Скажіть, чи буде вам цікаво взагалі розглянути. Ну, зараз тишком-нишком покажемо ці всі предмети, руни. Не буду довго про них розповідати, як саме вони працюють. Єдине, що скажу, що вам потрібна 100% броня помилкової смерті міфічна фіолетового кольору, для того, щоб цей білд наносив більшу кількість урону. Ми будемо з вами перевіряти, як він працює саме, ну, з такою збіркою. Тут, до речі, можна використовувати ось цю пасивку, але цей білд і так досить нестійкий, тому я її прибрав і вкинув трошечки в інші, скажімо так, речі ці всі три очки, тому що ми не можемо використовувати саме наш захисний головний, один із захисних аспектів, це наш щит нашої мани, тому що ми не витрачаємо її. Хоча якщо вкачати його на 3 очки, ми будемо отримувати на 30% менше урону. Але ми не можемо його тут використовувати, друзі, тому що ну, він просто-напросто не буде працювати, бо ми ману тут в цьому білді не витрачаємо. Дуже швидко пробіжимося, друзі, по дереву. Не буду навіть розказувати довго про ці всі гліфи і так далі. Ну, просто щоб ви бачили, що взагалі в нас тут знаходиться. Щоб таким же самим чином розкинути, я вам обов'язково залишу посилання на цей білд в описі. Якщо ви хочете більш розгорнутий, скажімо так, розбір на цей білд, то можете написати в коментарях, чи буде вам це цікаво. Ну і обов'язково це зробимо. Давайте все ж таки побіжимо якісь невеличкі портали. Що хочу відразу сказати, будемо перевіряти, наскільки впливає тут наша закалка на предметах. Чому? Тому що в мене були, ну, скажімо так, тести перед цим. Я тестував його, 75-й портал ми йшли десь приблизно за 4 хвилини. 80-й портал ми йшли за 5 хвилин і 85-й портал ми йшли за 7 хвилин. Ну, це приблизні такі, скажімо так, цифри середні. Побачимо, наскільки вплинуть наші закалки на те, як ми будемо проходити далі. Відразу скажу, що цей білд не досить чудово підходить для хардкору. Чому, друзі? Тому що він годиться, знову ж таки, в основному для босів. Чесно, не думав його збирати, але так як в нас в грі вийшли, скажімо так, деякі оновлення, які посилили урон від вогню. Ну, про ту кількість часу, про яку я казав, це саме коли вже вийшли ці оновлення. Це просто трошки підзібрав білд, ну, не підзібрав, а, скажімо так, змінив обробкою предметів. То будемо перевіряти саме, як це вплинуло. Звичайно, мабуть, потрібно було записати спочатку початкову версію, як це все працює, але, ну, не знаю, будемо або довіряти на слово. Ну, це все можна змонтувати так, що, типу, різниця є, але, ну, <laughs> чесно вам кажу, що, ну, приблизно такий час середній був до цього моменту. Тобто можна записати, ну, але я думаю, чомусь, що немає в цьому великої потреби. Мені просто самому цікаво, наскільки скажімо так, впливають закалки на предметах на білд, тому що якщо збиратися, мені здається, абияк, то різниця має бути суттєва. Ну, наприклад, можливо, це не буде гарно видно на маленьких якихось рівнях порталу, але це буде гарно видно на 85-му порталі, де нам потрібно швидше вбивати монстрів, потрібно більше урону. Там, я думаю, якщо ми виграємо хоча б одну хвилину, то це буде вже добре. Про що хотів, друзі, сказати, поки біжимо цей портал, про те, що він не дуже сильно підходить для хардкорного режиму, тому що, як ви бачите, мені взагалі, якщо чесно, ну, мало що видно на мапі. Це досить незручно, тому що ми все засипаємо, по-перше, цими метеоритами, по-друге, якщо якийсь монстр буде наносити нам урон від вогню, це буде дуже недобре, тому що я, наприклад, ну, взагалі нічого не бачу, що ці метеорити там, чи це наші метеорити б'ють, чи що у нас під ногами. Тому якщо ви хотіли вибрати його саме для хардкору, я не раджу, це, мабуть, один із самих нестійких взагалі білдів, в якому саме плані? Не те, що він там розсипається відразу, коли ви їм атакуєте монстрів, ні, я не про це хочу сказати, а про те, що ми тут не маємо додаткового бар'єра за рахунок того, що ми не витрачаємо практично ману. Тобто ми на наші метеорити за рахунок нашого шолома, от про такі ситуації я кажу, відійшли, побачили, цього разу нам пощастило. Про такі ситуації я кажу, що не видно нічого, що коли вогонь, ну мені, наприклад, складно орієнтуватися, чи є в нас щось під ногами, чи ні. Якщо вам ні, якщо у вас якась інша, не знаю, гама, налаштування екрану, якщо вам зручно, можете, звичайно, грати ним. Основна проблема в тому, що ми не можемо витрачати цим білдом ману, і немає ось цієї пасивки, яка дає нам аж 30%, друзі, до нашого захисту. Слухайте, поки що все таким же самим чином і відбувається, що ми йдемо 4 хвилини, але, можливо, він просто всі портали йде 4 хвилини, а не тільки 75-й. Ну, зараз перевіримо на більш вищих рівнях. Тобто в захисті, друзі, проблема. В захисту проблема, по-перше, через те, що погано видно, що відбувається в нас під нашими ногами. По-друге, через те, що не можемо використовувати нашу допоміжну захисну пасивку, допоміжні наші бар'єри, бо багато є всяких штук, зав'язаних в чарівника саме на ось цих бар'єрах. В принципі, всі білди його і тримаються. Я дуже сильно не хотів збирати цей білд саме по тій причині, що у нас немає, скажімо так, змоги тут максимально посилити нашого чарівника для того, щоб він був більш стійким. Тому, якщо ви будете збирати цей білд для хардкору, ну, не сама найкраща ідея. Друге, чому б я не радив би його збирати також для цього режиму. Ну, наприклад, якщо ви хочете пограти на звичайному режимі, то там є, ну, безліч білдів, якими можна пограти, в принципі. Цим білдом, друзі, незручно проходити весь інший контент. Тобто, якщо в ямі він буде показувати себе чудово, на босах він буде показувати себе чудово. Зайшов я цим білдом в орду, не знаю, чи то я трохи дурний, чи то лижі не їдуть, без поняття, чи то саночки зламалися, але в орді постійно ловиться, друзі, то одна, то інша пасивка. Тобто, якимось чином, коли на мапі відбувається ось така вакханалія, коли все горить і вибухає, взагалі ні чорта не видно, що там відбувається в нас під ногами, а якщо ми не бачимо, що в нас відбувається під ногами, то це відразу смерть, в принципі. Я б, мабуть, якщо б не було каменю, який нас рятує від того, що ми можемо все ж таки виловити пасивку. До речі, щоб її виловити, не пам'ятаю, чи казав в минулому відео, дивіться, на босах точно ні, вона не працює, тому що там є боси, які ваншотять нас атаками деякими, які працюють постійно, тобто там вона не встигає спрацювати по якійсь причині. Можливо, через те, що грі не вистачає часу, щоб вирахувати цей весь урон, я без поняття, якщо чесно. Якщо бігати орду, то цей камінь в орді 100% працює, і він працює, друзі, в ямі. Тобто, якщо ми бігаємо яму або якщо бігаємо орду, то там у нас є можливість, друзі, все ж таки якимось чином, ну, щоб ця пасивка нам допомогла. Для цього нам потрібна якась кількість здоров'я. Тому я залишив рукавиці, які неправильні, залишив амулет, який також неправильний, на яких є плюсик до нашого здоров'я, тому що, в принципі, на хардкорі є моменти, коли ця штука може знадобитись. Звичайно, можна грати якось так, щоб не отримувати пасивок. Звичайно, можна якось грати так, щоб взагалі, ну, не приводити себе до таких ситуацій, коли ми будемо їх ловити. Ну, я, в принципі, не намагаюся це робити, але просто кажу, що, наприклад, для цього режиму не підходить мати там 3-4 тисячі здоров'я, цього нам абсолютно не вистачить, щоб проходити будь-що. Що хочу сказати, те, що цей білд 100% буде зручним на босах і буде зручним на ямі. В усіх інших івентах ми маємо ту ж саму проблему, що ми маємо практично і на нашому чарівнику на вогняній стрілі, коли ми просто-напросто не можемо скоріше викликати це вміння. Тобто, можливо, шолом потрібен краще, можливо, потрібно якимось чином, друзі, ну, ще піднімати свій damage. Але дивіться, тут в чому знову ж таки проблема. Тут навіть інша проблема, ніж чарівнику на вогняній стрілі. Тут проблема, друзі, в тому, що ми коли піднімаємо свій damage, тобто можна розігнати damage на цьому персонажі, ми так сильно втрачаємо в захисті, що нам той damage просто-напросто не знадобиться. Скоріше за все, ми скоріше просто нашого персонажа втратимо, чим зможемо там пройти їм щось вище. Тому тут така дилема на цьому чарівнику, що якщо ми будемо піднімати максимально свій damage, тобто приберемо ті пасивки, там, що ми брали, і будемо розганяти повністю наш урон, то ми повністю перетворимося в скло. Це така ж сама історія буде з персонажем, який буде грати через вогняні кулі. Коли я записував відео на звичайному режимі, наскільки я пам'ятаю, ну, може ви пам'ятаєте, що там ми на якійсь мапі, якщо не помиляюся, ми взагалі там разів з 5 по моїй пам'яті померли <laughs> цим персонажем. Тому я чомусь думаю, що це не дуже гарна ідея проходити їм, скажімо так, ну, якийсь контент, який надскладний. Тому що для звичайного контенту нам підійде якийсь інший білд просто-напросто, а для того, щоб проходити високі рівні ями, ну, звичайно, можна грати цим персонажем. Але дивлячись, що для вас надвисокі, скоріше за все, що якщо повністю прокачати парагон, повністю прокачати предмети, ну не знаю, парагон качається дуже довго, я не впевнений, що цей персонаж доживе до того моменту. Можливо, якщо це станеться, то ми обов'язково перевіримо його з ліпшими предметами. Кажу ж, не гарантую, бо це залежить, в принципі, не від мене, це залежить більше від інтернету, від зв'язку і від того, чи скільки разів ми будемо ловити дисконекти. До речі, не знаю, що взагалі рятує від дисконектів. Мені здається, що якщо ми знаходимося просто у відкритому світі, там спрацьовує наш супутник Кормак, той, що ставить на нас, ну, якщо ми не рухаємося, якщо ми зупинилися, ну, я так думаю, я на це сподіваюся, що працює наш просто-напросто супутник. Ну, слухайте, і цей навіть портал ми йдемо за 6 хвилин.
Таке враження, що, друзі, майже нічого не змінилося з того, що... Ну, навіть не знаю, що вам з цього приводу сказати. Таке враження, що начебто чарівника підняли, але я чомусь пам'ятаю, ну, не те, що пам'ятаю, у мене це просто все записано окремо, ну, скажімо так, в моїй методичці, за скільки часу ми там що проходили. Не знаю, чи є сенс, можливо, знову руни якісь не ті, або Сиртул, слухайте, тут у нас Ігнігар. Тут все правильно, тут все правильно. Тут все вірно. І сили всі вірні, в принципі, ті, що нам потрібні. Ну, цю силу ми залишаємо замість кулі, бо з кулею, якщо будемо бігати, то точно помремо. Я використовував дух так, як і минулого разу. Дуже дивно, таке враження, що не підняли урон чарівнику, а ще більше його знизили. Не знаю, можливо, це припущення просто. Можливо, просто коли <clears throat> я грав більшу кількість порталів, то середній час просто-напросто був кращий. А так як я оптиміст, то я просто випускав собі з голови ті портали, які виходили гіршими. Ну, давайте ще 85 рівень спробуємо пройти. В принципі, все залишається на тому ж самому етапі, коли ми розглядали і інші білди. Я, мабуть, це вже не один раз розповідав відео, а може, ну, не так і багато вже. Друзі, мабуть, щоб грати зараз за чарівника, підійде взагалі будь-який білд, який вам подобається. Цей білд годиться, в принципі, для ями там 75-80 рівня. Цей білд годиться для того, щоб проходити їм босів. Босів, до речі, їм буде проходити ще зручніше, ніж білдом на вогняну стрілу. А то це єдине, що добре, що тепер в нас є точно білд, який 100% вб'є того злощасного і Варшана, і льодяне чудовисько. Тобто, якщо вам потрібен був на хардкорі білд для того, щоб вбивати босів, то в принципі це саме той білд, який ми можемо використовувати. Якщо ж брати таку історію, як проходити якісь івенти, то це, ну, максимально, я скажу, візуально виглядає круто, але, мабуть, розробники не думали про те, що людям просто-напросто буде незручно це все не використовувати, ну, отак от в режимі постійному. Тобто виглядає класно, коли все горить і палає, навіть як в того варвара. Але варваром ми хоча б можемо поставити наші ті землетруси і втікти.
Тут ми за чарівника не можемо далеко втікати, тому що, по-перше, немає такого великого нашого, скажімо так, великої можливості далеко відійти геть від монстрів, щоб вони нас не атакували ну, ближнім уроном, скажімо так. То вірогідності, ну, стрибати по всій карті постійно телепортами, ну, такий собі ігровий процес, якщо чесно. Мені набагато ліпше подобається грати чарівником, який максимально швидко створює ці блискавичні, ну, чарівником на блискавичному списі. Там, де не залежить від того, де ми знаходимося на мапі, ці всі списи летять наших ворогів, і неважливо, там ми втекли від них, не втекли, далеко ми стоїмо, близько, немає ніякої різниці. Спис б'є і буде бити, навіть якщо ми на монстра того не наводимо цей спис. Цей білд, як ви бачите, ну от я намагаюся то зайти в це коло, то вийти з нього, тому що не хочу, щоб мене монстри били. Працює таким чином, друзі, цей білд, що нам постійно потрібно придумувати якісь причини для того, щоб ці монстри, ну, якимось чином нас не били, коли ми знаходимося до них близько, і стояти від них, ну, максимально далеко, так, щоб по них попадати цими метеоритами нашими, але не так далеко, щоб не задівати повністю їх більшу кількість. Тому що якщо ми будемо стояти від них постійно далеко, ми не зможемо стягувати їх своїми аурами. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що йде мова. <laughs> Я не буду довго розмусолювати цю тему. Слухайте, не знаю тепер навіть, яким чином я взагалі це все проходив за 7 хвилин, тому що зараз мені здається, що взагалі якось не дуже жваво наш персонаж іде цю всю штуку. У мене таке враження, що навіть чи то врізали урон, чи то я такий дійсно оптиміст, що враховував тільки найліпші портали з найліпшими монстрами. Ну, навіть не знаю. У мене таке враження, що щось іде не так. Давайте, може, це я вже заморився в такий час. Давайте спробуємо переставити вміння. Ні, давайте не це, давайте зробимо якось, мабуть, ось так. Для зручності. Можливо, це допоможе, тому що якось по часу взагалі не скажеш, що цей персонаж взагалі годиться для великих порталів зараз. Ну, спробуємо, може це якось якимось чином допоможе, хоча не знаю яким. Від перестановки доданків сума особливо не міняється. Таке враження, що стало після оновлення все ще гірше, ніж було до цього моменту. Бо мені здається, що ну, ми цей портал спокійно проходили з вами за... Ну, не з вами, сам один я його проходив за 7 хвилин. Зараз мені здається, що ми взагалі його не йдемо нормально. Таке враження, що щось у нас тут невірно. І я не розумію навіть що. Дуже дивна історія, якщо чесно. Слухайте, ну і так, багато часу вже пішло. Не буду, мабуть, перезапускати цей портал. Спробуємо його все ж таки дійти до кінця. Що можу сказати, що це незручно просто-напросто. Нам потрібно для того, щоб працювали наші руни, стояти біля монстрів близько, для того, щоб працювали наші аури, стояти біля них близько, для того, щоб більше били наші метеорити, стояти від них далеко. Тобто потрібно постійно переміщуватися то туди, то сюди, і на мапі нічого не видно. І для хардкору, ну, я не знаю, це, мабуть, один з найліпших білдів для того, щоб вбивати босів, але один із найгірших для того, щоб орієнтуватися по мапі. Тому що взагалі, ну я, наприклад, ну, я не бачу, чи то мої метеорити летять, чи то вже в мене пасивка там, мій щит спрацював, що мене пробив якийсь яд, чи якийсь всплеск, чи якийсь, <laughs> друзі, той чи інший ефект від монстрів. Ну, особливо подобаються мені ці аури. Є в мене така невеличка ідея, скажімо так, для розробників. Наступного разу, коли вони будуть додавати в гру от якісь сили, я, мабуть, якщо буду грати, ну, на звичайному режимі, там, в принципі, по цимбалах, як воно там буде виглядати, але якщо буду грати на хардкорі, то я буду вибирати щось таке, що не схоже на атаки монстрів. Як на мене, була б чудова ідея, щоб ця аура зелена була якогось там, не знаю, хай вона була б там на яд, але якогось там іншого кольору. Це кольору морської хвилі, там, я не знаю. Щоб вона була більш зеленіша, ніж у монстрів, або навпаки такого ядучого зеленого кольору, без поняття. Ну, слухайте, 7 хвилин. В принципі, як було, так і залишилось. Ну, це 7 хвилин, але це ми тільки до боса пройшли. Ну, може, боса вб'ємо швидко. Слухайте, ну, від того, що ми поміняли закалки на наших предметах, в принципі, навіть якщо захотів би, то не набрехав би вам. Нічого не змінилося. Можливо, це для того, щоб, скажімо так, працювало щось ліпше на класах ті, що сильніші зараз в сезоні. Для класів, які мають і так досить невисоку, скажімо так, проходимість по порталам, це абсолютно не працює. Давайте швиденько вб'ємо цього боса. Висновок один, що гарно годиться персонаж для вбивства босів. Босів він вбиває більш-менш швидко, саме цей чарівник. Всіх інших не дуже. Можу вам сказати, що навіть якщо б хотів, то не збрехав би, тому що час іще гірше став, ну або той самий, або гірше, ніж був до закалок, але точно можу сказати, що буде працювати закалки, друзі, на тих білдах, які надсильні. Тобто, якщо для цього білду ці закалки таким чином, друзі, не сильно нам допомогли для того, щоб наносити більшу кількість урону, тобто, як був час попередній, ну, про що, в принципі, я не писав, але що тестував, так він і залишився. А для класів, які мають більш сильніші білди, ці закалки дійсно важливі. От з цього приводу точно не брешу, тому що на друїді там все змінюється, коли ми робимо їх більш сильнішими. Тобто, якщо в нас клас, в принципі, до цього моменту не бив надсильно, то йому ці закалки не дуже сильно допоможуть.
Что-нибудь приглянулось?
А наприклад, якщо тут був би не метеорит, а катаклізм друїда, то там би вирішувалось, чи буде мінятися щось, коли він буде наносити подвійний урон, чи не буде. Ну, тобто, друзі, таким чином перевірили з вами чарівника. Напишіть, чи цікаво вам тепер взагалі, ну, білд на цього персонажа розглядати, чи цікава вам збірка, розглянути його більш точніше. Якщо так, то розглянемо, якщо ні, то, мабуть, будемо займатися чимось іще іншим. Ну, всім, кому було цікаво, можете поставити вподобайку, якщо просто сподобалось відео, або хочете не пропустити нові відео, підпишіться на канал. Ну, побачимось з вами в нових відео, друзі. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. І не збирайте погані білди на чарівника, і не перевіряйте. Це за вас зроблю я. <laughs> До зустрічі.